Новий день розпочинає свою роботу. І як ми обіцяли вам, шановні телеглядачі, сьогодні у нас у студії куратор фестивалю «Одеса Батумі фотодні» Катерина Радченко. Вітаю вас, Катя.
Вітаю вас.
Ми хотіли би все дізнатися про цей захід, який буде відбуватися з третього по десяте квітня у нашому місті. Такий проект, він вперше задіяний на дві країни, і нам дуже цікаво про всі особливості.
Я спробую розказати як, якнайбільше.
Про ідею.
А, так.
Звідки ідея виникла?
Ідея, ідея вже виникла доволі таки давно, і, власне, це пов'язано з тим, що якось колись я хотіла навчатись фотографії і зрозуміла, що в Україні я не знаю, де вивчати фотографію. В нас є приватні школи, в нас є курси, але в нас немає спеціалізованого якогось місця, де можна реально вивчати а, всі новітні технології і все, що з цим пов'язано. І тобто, і це рок за роком я це відчувала, що в нас немає цієї інформації. І тобто основна ідея стала, власне, спробувати зробити фестиваль, але який би мав би освітню програму і був би доступним, безкоштовним. І просто навчив і розказав про якісь ті тенденції, які зараз в світі для учасників.
Тобто основна мета фестивалю – це освітня.
Так.
Навчити тих, хто хоче.
Навчити.
Залучити тих, хто хоче.
І вже тих, хто щось знає, але показати напрямки, куди можна рухатись далі.
Ну, ви, я так розумію, вже щось знаєте. І ваші колеги, які допомагають вам в організації фестивалю, так? Ви десь навчалися?
Я навчалася, я була на стипендіях в Америці і в Польщі, і так само навчалася самостійно, і так, фотографії навчалася.
Це саме фотосправа. І працювали в Одесі.
Одеса, Україна.
Ви ж наша землячка, ви одеситка.
Так, так.
Я знаю, що цей проект фестивалю, він буде проходити в два етапи. Перший етап – це буде зараз в Одесі весною, наступний має бути в Батумі, в Грузії.
Так.
Хто з грузинських партнерів вас підтримав? І взагалі, хто цю ідею підтримав, як ви вийшли на цих людей?
Наші партнери – це Центр сучасного мистецтва Батумі. Це, власне, організація, яка заснувалась буквально рік тому. І ми з ними працювали разом. Я робила в них, вони мене запросили, аби я їм зробила майстер-клас, як робити путівник по Батумі, мистецький путівник.
Угу.
І під час цього майстер-класу я їм запропонувала, що є така ідея, в нас схожі історії, давайте це зробимо разом. Ну і нас об'єднує те, що це історія, це, це море, і нас багато чого об'єднує, тому ми ще вирішили об'єднати наші міста цим фестивалем.
А вони запросили вас робити цей довідник, тому що ви мали вже таку практику.
Так, в два роки тому я випустила путівник по Одесі. Це був мистецький альтернативний путівник.
Угу. Це дуже цікаво. Скажіть мені, будь ласка, я знаю, що, наприклад, у вашому фестивалі ви задіюєте волонтерів.
Тому що, оскільки, значить, проект масштабний, потрібна будь-яка людина. І от що саме ви вимагаєте від волонтерів і хто може стати волонтером фестивалю?
Ну, я зазначу в першу чергу, що наш фестиваль, він є абсолютно волонтерським. Це якийсь неймовірний феномен, яким я зараз насолоджуюсь. Бо, на жаль, нам не вдалося знайти головного підтримки чи спонсорів. Відповідно, ми залучали людей, саме ті, хто хочуть прийняти в цьому участь і просто допомогти цьому руху. А, і люди відгукнулись. Це люди різного віку, це люди з різним бекграундом і з різною історією, і люди, які просто готові щось допомагати і робити. І, власне, ми зл-, ми відкриті до всіх, бо це можливість, ну, подивитися, як фестиваль функціонує зсередини, і побачити всі недоліки, всі переваги, і, ну, тобто все всередині.
Угу. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон у нас у студію шість три вісім шість три вісім. Телефонуйте, адже у нас дуже цікава гостя в студії, це Катя Радченко, куратор фестивалю «Одеса Батумі фотодні». І зараз таке маленьке тематичне відео, яке буде анонсувати цей фестиваль. Ми продовжуємо нашу розмову. Я знаю, що фестиваль буде відбуватися, тобто він буде мати в своєму складі чотири експозиції.
Так, чотири.
Ви будете починати з основної, там, де, напевно, буде відкриття третього квітня.
Угу.
От розповість, розкажіть нам про це.
Відкриваємо ми в Музеї сучасного мистецтва наш фестиваль, власне, основну експозицію «Одеса фотодні». І це дослідження розвитку фотографії в Одесі від дев'ятнадцятого сторіччя по сьогодення. І м-, я спробувала скомбінувати сучасних авторів і фотографів чи фотографії матеріали з дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя і просто провести лінію, як розвивається фотографія в Одесі.
Ой, вибачте, Катя, я вас переб'ю. У нас є телефонний дзвінок у студію. Ми просимо, хто до нас зателефонував. Алло, будь ласка, відгукніться, ми вас чекаємо.
Алло.
Алло, доброго дня.
Да, вы меня слышите, да?
Так, ми вас чуємо.
Здравствуйте. Здравствуйте, студия, здравствуйте, Катенька, здравствуйте, ведущая.
Доброго ранку.
Я сама уроженка города Батуми, это мой самый родной, самый любимый город. Он стал очень красивым, я в прошлом году летом была. Это бесподобно красивый город, ну, рассказывать можно о нем много-много-много. Я случайно включила телевизор и как-то так буквально две секунды слышала город Батуми, остановилась, я не переключала дальше. <laughs> Вот хотелось бы узнать, вам нужны волонтеры.
Нам дуже приємно.
Какова роль волонтеров? <laughs>
От бачите, зразу нам телефонують.
Так, це просто ідеально.
Дійсно, волонтерський фестиваль.
А волонтери нам треба для допомагати розповсюджувати інформацію, розвішувати роботи, супроводжувати наших лекторів і бути присутнім на наших заходах, аби вони гарно відбувались, їх контролювати.
Але я ще знаю, що вам потрібно волонтери, ви залучаєте волонтерів, які знають іноземні мови. Вам потрібна чеська, польська і, напевно, грузинська. Якщо волонтерка наша, верніше, я сподіваюся, що вона стане волонтеркою, наша телеглядачка, яка зателефонувала і сказала, що вона народилася у Батумі, ви, напевно, знаєте, вона, напевно, знає грузинську. І вона, напевно, може згодитися, може, її допомога буде дуже потрібна.
Так, абсолютно, бо до нас а, можна написати нам на нашу адресу, це the photodays собака gmail крапка com, або зайти на сайт, знову ж таки, це the photodays крапка org, і там є всі наші контакти і мої особисті контакти.
Як вас знайти, Катю? Так, добре, дякуємо. А тепер ще раз до фестивалю. Значить, про що буде основна експозиція?
Фотографія в Одесі і дослідження, як вона розвивалася і що ми маємо зараз. Бо ми завжди говоримо про фотографію, але ми ніколи не думаємо про те, що все, що було колись, воно впливає на те, що зараз.
А історія це звідки? Відколи мається на увазі? Який період захвачує?
Це від початку, це від момент виникнення фотографії в Одесі, власне, це об'ява Філіпа Гас, коли він написав про те, що він буде фотографувати одеситів, і до сьогоднішнього дня це робота з архівами і сучасниками.
Це дуже цікаво. Скажіть, а хто з грузинських колег буде присутній на фестивалі?
До нас приїжджає куратор Анна Рябошенко і директор Центру сучасного мистецтва це Іраклі Деладзе.
Угу. А хто ще з іноземних колег, можливо, буде гостем або учасником фестивалю?
В нас приїжджають лектори всі іноземні, тобто ми чекаємо Рафал Мілах, Адам Мазур з Польщі.
Це поляки, так?
Так, також маємо гостей з, з Америки, з Каліфорнії, Лос-Анджелес, це Клавдія Кунін, артистка, вона приїжджає зі своїм проєктом, з лекцією, маємо з Чехії, тобто в нас задіяно багато країн, але окрім тих, хто не зміг приїхати, ми представляємо фотографічні покази з їхніх фестивалів, а це фотографія Азії, фотографія Штатів і фотографія Європи.
Угу.
Тобто ми збирали це протягом півроку, весь цей матеріал, аби його зараз презентувати.
Це спеціально ви готувалися до проведення фестивалю, так?
Так, так.
Збір інформації був.
Ну, добре, тоді ще про загальному про фестиваль. Скажіть нам, а я знаю, що там будуть відбуватися майстер-класи у вас і так далі. Як потрапити? От, наприклад, учасник або пересічний одесит захоче до вас потрапити на майстер-клас. Що йому для цього треба зробити і де повну інформацію взяти?
Угу. Ну, власне, майстер-класи вже відбір закритий, на жаль, бо майстер-класи ми робили для професійних спільноти.
Вже закритий, так? Ага.
Але лекції і вечірні покази, вони доступні, і, ну, головне просто записатись. Вони безкоштовні, але нам треба цей запис, аби ми контролювали місце, аби кожен міг сісти. А записатись?
Бачите, телеглядачі, запам'ятайте, це безкоштовні покази. Якщо ви захочете, просто треба зареєструватися. Так, Катю?
Так, в нас на сайті.
Так, добре. Я знаю, що другий етап вашого фестивалю, він має пройти восени в Батумі.
Угу.
Організатори, колеги ваші з грузинської сторони, вони вже готують, напевно, якусь площадку для проведення цього фестивалю.
Більш того, у нас вже готова програма.
Вже є програма, вже обговорена, так?
<laughs> Так. Так, але я поки що її не можу називати, бо просто так.
Не треба, ми будемо тримати інтригу, це буде не цікаво, так, я розумію.
Це, це має бути інтрига, так.
А хто в Батумі буде учасником фестивалю?
Я, ну, перша принципова різниця між нашою частиною і частиною в Грузії: в Одесі ми робимо акцент на, саме на освітні проекти, а в Батумі на візуальні проекти. Тобто в Батумі буде значно більше виставок, аніж лекцій чи майстер-класів. І учасниками, ну так, ну, тобто частина учасників буде перекликатись, але що я можу сказати про українських, то ідея, якщо в нас будуть хороші результати після майстер-класів, ми з цього зробимо експозицію, і вона буде представлена в Батумі.
Ага, значить, ці роботи, які ви, учасники майстер-класів, будуть робити самі і готувати самі, вони теж будуть входити в експозицію, яка буде демонструватися в Батумі.
Так. Якщо буде хороший результат по роботі.
Якщо буде хороший результат. Я сподіваюся, не сподіваюся, я вірю і знаю, що буде хороший результат, тому що одесити люди творчі і, як правило, вони з охотою йдуть на такі всякі проекти. Але давайте вернемося, значить, до фестивалю. Скажіть мені, а оці решта три експозиції, вони якої тематики?
Всі експозиції мають тему архіву. Це пересвідомлення архіву. Друга експозиція в нас це цікава тим, що ми будемо її представляти в публічному просторі. Це буде на Дерибасівській, великий формат, і, власне, це грузинський проєкт. Вони його привозять, паспортна фотографія. Також це буде виставка «Реанімація» українських художників, українських фотографів, яка була створена під кураторством П'ятковки, це фотограф з Харкова, і вона буде представлена в Фонді грецької культури. Ну і остання виставка, вона найкоротша, але я вважаю, що теж дуже цікава і динамічна, це проєкт Клаудії Кунін, американки, бо вона працює з фотографіями своєї родини, і вона створила відео, три де-відео. Тобто вона надала друге життя історії.
Угу.
І це ми покажемо в павільйоні Віри Холодної, і це буде лише один вечір, тому дуже варто не пропустити.
Так це вже можна реєструватися на цей показ?
На, на цей показ можна просто прийти.
А на цей показ можна прийти без попередньої реєстрації.
Так. Так.
Добре, ми будемо з нетерпінням чекати такої події. Вона все-таки, я ще нагадую нашим телеглядачам, що вона почнеться третього квітня. І ви ще нам скажіть, що анонсуйте ще спеціально ви, як куратор цього фестивалю, для наших телеглядачів саме цю подію.
Я щиро-щиро запрошую на цю подію, бо це ми вклали рік нашого життя на це дослідження, тому, будь ласка, не пропустіть. третє-десяте квітня в Одесі, більш ніж десять локацій, більш ніж десять країн. Це варто побачити.
Отож, у нас в гостях була куратор фестивалю, який відбудеться в нашому місті, відбудеться з третього по десяте квітня. Це Катерина Радченко, фестиваль «Одеса Батумі. Фотодні». Дякую вам, Катя.
Дякую вам.